Привіт! Маємо другу частину огляду моєї бібліотеки, тому що коли я почала знімати перше відео, я зрозуміла, що воно виходить надто велике. Вирішила поділити його на дві частинки, щоб вам було легше дивитися і більше контенту, під який ви зможете пообідати. <laughs> Власне, ми минулого разу з вами оглянули все, що у нас знаходиться в цьому комоді, це всі мої прочитані книжки. І тепер ми переходимо до ось цих поличок, які ви трошки бачите тут в кадрі. Тут не лише прочитані книжки, їх меншість таких, <laughs> що я ще не опрацювала, але вони все ще є. Словом, не затягуємо цей вступ і відразу переходимо до огляду цих поличок.
Так, отже, що ми тут маємо на поличці? Спочатку це дві книжки-фотоальбоми в Києві 50-х і в Києві 60-х років. Я на них робила вже більш детальний огляд, можете подивитися окреме відео, але загалом це просто Київ цих десятиліть, дуже яскраво ілюстрований фотографіями і з короткими підписами авторів. Книжка дуже гарна, насправді, обидві раджу, тим більше це такий, знаєте, знак якості, коли автор у нас Дмитро Малаков, або він брав участь у створенні чогось. Дуже якісний матеріал, дуже гарний науковець, києвознавець і так далі. Тому все скрізь, де ви бачите, <laughs> що він доторкався, можете сміливо брати. Це якщо ви, знаєте, ще тільки початківець в темі вивчення Києва, то це вам такий орієнтир. Далі це така чудова від видавництва Старого Лева біографія коротка художників, у них є ціла серія. Я для себе взяла Моне, тому що я люблю імпресіонізм, вирішила почати з нього. Далі йде така ось серія альбомчиків, це переважно альбоми. Ось це радянського часу, просто фотографії Києва, ну там певного періоду, там є осінній Київ, там є просто якісь визначні місця Києва. Є окремо присвячена балету, саме наші артисти нашої національної опери, ну тоді це, так як це радянський час, це ще не національна опера, але це українські балетні артисти, що дуже цінно і не так часто зустрічається, бо завжди ж у нас же ж пріоритет в Радянському Союзі це ж московські, пітерські, ці артисти і так далі. Тут дуже цікаво, насправді, погортати, дізнатися імена, про які ми мало, на жаль, зараз знаємо. Далі це переважно це архітектор, от його спогади, це альбом «Київ до воєнного часу», це Хрещатик, дуже, теж робила на нього окремий огляд, по суті, така ретроспектива, історія розвитку вулиці, конкретно жанру цього, да, історія однієї вулиці. Прекрасна робота, дуже деталізована, дуже гарно пропрацьована, з гарними ілюстраціями. Дуже раджу. Подивіться ще окремий огляд, якщо хочете. І також Київ і його Як вона правильно в нас називається? «Люди і будинки». Це, по суті, ну, дуже такий жанр, коли ми досліджуємо якісь відомі будинки в Києві і розповідаємо про їх мешканців або хто там брав участь у створенні цього будинку, наприклад. Далі вже такі менші книжечки – це будівництво міського театру в Києві. Якщо ви хочете знати все про будівництво Київської опери, вам сюди. Моя улюблена пані Тетяна Водотика з її історіями повсякдення Києва початку ХХ століття. Є окремий огляд теж на каналі. Прекрасна книжка, особливо, якщо ви хочете дізнатися, так сказати, все по темі, коротко, без там дуже сильного заглиблення в тему, але так, щоб мати уявлення про що ви потім будете розповідати друзям, козиряти якимись цікавими фактами, а потім вже іншими працями заглиблюватися в деталі. Далі «Пиво і чорнило» – це київське студентство, кінець 19-го, початок 20-го століття, теж є окремий огляд, теж дуже детальна, класна праця. Раджу до прочитання, якщо ви цікавитеся такою вузькою темою, як студенти, як вони жили, який побут у них був, як вони навчалися, жіноча освіта, які в них були проблеми і так далі. Київські адреси Української революції, тут трошки пригортаю, тому що я ставлю книжки так, щоб корінці було видно, а вони в різній орієнтації. Київські адреси Української революції – це формат путівника, де ви по адресам, по алфавіту, в нас є адреси і коротка довідка, що за цією адресою важливого відбувалося в історії Української революції. Теж дуже гарна книжечка, теж дуже раджу. Про всі, в принципі, на цій полиці, можу так сказати, книжки. Архітектор Григор'єв, «Київський спадок» – це цікавий архітектор, залишив такий гарний слід в історії Києва. Тут подана його біографія, в тому числі маловідомі факти про нього, а також розповідається про те, що він цікавого в місті побудував. Кальницький гімназії гімназисти, теж такий відомий автор, в принципі, досить ще нормальний, гарний дослідник. У нього є ось ця серія «Київські історії», і там у нього ще є про бізнесменів, здається. Гімназії раджу, прикольні, на жаль, тільки російською мовою книжка є, але, ну, <laughs> на жаль, цей дослідник писав лише нею. Але якщо ви хочете знати щось про історію гімназій, ну, скажімо так, я не буду вам радити, тому що вона, на жаль, російськомовна, але загалом праця гарна, якщо зробите для себе такий вибір, то, в принципі, ви дізнаєтеся багато цікавого. І також, знову ж таки, Малаков, ну, це просто класика, це просто база. Прибуткові будинки Києва, ви дізнаєтеся все про прибуткові будинки Києва. Типу, все дуже просто. Дмитро Малаков, класика, база, ґрунт, основа, не знаю, як ще сказати. Все абсолютно про київські будинки від прибуткові, від того, як вони будувалися, до того, як люди там жили, як меблювали кімнати, які були принципи, правила, мода і так далі. Дуже цікава книжка. Переходимо трошки до наступної секції цієї полички.
Так, отже, наступна секція у нас починається також із такої, я б сказала, культової праці «Особняки Києва». Максимально детальна розповідь про всі відомі будинки особняки в Києві. Ще не читала, але вже гортала, вже в захваті, дуже хочу прочитати. Це такий мій обов'язковий пункт до вивчення. Далі в нас новиночка лабораторії «Моє». Це про власність, про структуру власності, скажімо так, в світі. Насправді, теж ще не читала ці три книжечки, що стоять поруч, вони не читані ще. Вона називається «Що і кому належить і як це на нас впливає». Гарна, цікава книжка, зацікавлена в ній. Колись вона була десь, здається, на книжковому клубі, тому взяла собі. Хочу подивитися. Тут, насправді, різні деталі власності з усіх сторін, від крісла в літаку, що для нас зараз менш актуально, але все одно спинка його кому належить, вам чи сусіду? Може він її пинати чи ні? Чи можете ви відхилитися назад, щоб не втрутитися в простір особистий вашого вже сусіда позаду? Насправді там багато таких от дрібних і не тільки питань, тому насправді хочу глянути. Далі така урбаністична в нас книжка «Анатомія міста» про Київ, вона хоч і досить така вже давненька, 2012 року, якщо не помиляюся, але всі питання взагалі нікуди не зрушили. Ну, точніше, глобально, да? У нас є успіхи, але все одно ще дуже багато роботи, тому питання абсолютно актуальні, всі проблеми, які там висвітлені, також актуальні. Хочу почитати просто, щоб краще розуміти, як це працює і чого можна очікувати, скажімо так, від взагалі урбаністики і Києва. Далі у нас так теж горизонтально лежать книжечки. Починаємо з архітектора Йосипа Каракіса. Теж така вже класична праця про цього архітектора, ще не читала, дуже хочу. В принципі, логічно, що це біографія і його найголовніші твори в Києві. Будова Києва 1921-1932 – це таке перевидання радянського видання факсимільне про те, що будувалося в ці роки в Києві. Якщо вам цікаво знати, як місто тоді відновлювалося і трошки розвивалося, в принципі, можете пошукати, але її важко вже купити. Звісно, коли читаєте, робіть скидку на те, що це радянське видання тих часів, і очевидно, що написано воно для людей того часу з тогочасними акцентами, пропагандою і так далі.
Забудова Києва доби класичного капіталізму – це просто така енциклопедія про будівництво в Києві. Якщо всі аспекти висвітлені від планування, від навчання архітекторів, хто взагалі займався будівництвом, які люди були задіяні, за що вони відповідали, що було, якщо вони неправильно, некоректно виконували свої обов'язки, до далі, да, планування будинків, які були популярні, які були типові планування, як вони зводилися, скільки це коштувало, чому саме прибуткові будинки, да, типу, чому вони стали популярними, більш детально, да, що це таке, як вони працювали, яка була економіка, які були типи прибуткових будинків. Словом, все абсолютно теж, але вже в такому, це як доповнення от до книжки Малака, ви можете оці дві прочитати, ви вже можете вважати, що ви щось знаєте про це. Блиск і полум'я про історію, біографію діамантів, чому цей камінь став таким популярним і таким впливовим в світі. Прикольно, мені подобається ось цей жанр, типу історії одної речі, історії одного феномену, коли ми так вузько на чомусь зосереджуємося. А далі у нас не вузька абсолютна тема, це «Після війни», Джад, книжка, яка зробить вам боляче. <laughs> Трошки розчаруєтеся в людстві, якщо ви ще не знали деталей того, як Європа відновлювалася після війни, як в неї там знову відновлювалися політичні процеси, економіка і так далі, що відбувалося з нацистами, як їх карали, чи карали їх взагалі. І далі потім вже спілкування Європи, да, 60-ті, 50-ті роки з Радянським Союзом, з початок Холодної війни і так далі. І аж до, здається, щоб вам не збрехати, 2008-2007 року. Ось така розгорнута історія осмислення Другої світової війни і відновлення після неї. Неймовірна праця, я читала її місяці 4, здається, і якраз мені відключення 22-го року допомогли, не було що робити, я читала. Було, постійно фотографувала, скидувала друзям: дивися, дивися, Боже, це ж такий жах, Боже, ти що? Да, так що відкрила мені дуже багато нового, да, допомогла розчаруватися в людях. Ідемо далі. <laughs> Неминуче. Про те, як люди помирали, така історія смерті, скажімо так. Тут вона поділена на ключові такі причини того, чому люди помирали, і як ці причини еволюціонували, чи ми з ними боремося, чи ми з ними досі ще не поборолися. Гарно, якщо ви мало ще про це знали, там про хвороби, про антибіотики, про ліки, про ще щось, то, в принципі, дасть вам якийсь новий погляд на це. Тканина цивілізації, як текстиль створив світ, це історія, ну, тканин, по суті, так, як вони робилися, як ними торгували, як вони поширювалися, як їх фарбували. Словом, теж історія такої однієї речі, одного поняття.
Досить широка, досить цікава, хоча в першому розділі, от саме про виробництво, про ткання, про все інше, мені було насправді трошки нуднувато, але, можливо, це просто мої особливості. Далі вже про економіку, торгівлю і все інше мені вже було більш цікаво. Обличчя столиці в долях її керівників, ось це прям дуже цікава книжка «Феномен». Її написав Іван Салій, він в якийсь час був спочатку представником президента в Києві, це в 90-х, і потім ще був також керівником міста якийсь час, і він, так сказати, написав про своїх колег. Тут є, ми починаємо, в принципі, від десь 14 століття, коротко якась довідка про вітів, так, про міських голів, далі йдемо 18, 19 століття. І більш детально він вже береться за 20 століття, точніше навіть вже за ті часи, де він вже близько був до влади, десь от кінець 80-х, 90-х, це максимально детальні розділи, інші це такі короткі, більш біографічні розділи. Якщо тут треба читати з певною оптикою, що це пише людина, яка була в міському керівництві в радянський час і яка була на початку 90-х при владі в Києві і потім із в команді Омельченка і Черновецького. Відповідно, у нього свій певний погляд, скажімо так, на різні події. Це треба враховувати, що це його ставлення до різних подій може не співпадати з вашим, скажімо так, але загалом це цікаво подивитися, як він розмірковує, як він оцінює якісь події. Це прикольно. Плюс ви просто трошки більше дізнаєтеся про те, як Київ жив у 90-ті часи, про побут, про страйки працівників міського транспорту, як з ними намагалися боротися і так далі. Дуже непогано, але знайти її складно в продажу, це лише там якісь барахолки OLX. Два квартали досконалості, історія однієї вулиці, це Терещенківська. Мені насправді... О! Полетіла. Не хочу показуватися, соромиться. Мені подобається дуже жанр історії однієї вулиці. Тут він втілений прям теж прекрасно. Тут формат такий, ми йдемо по будинкам і по людям, які з ними були пов'язані, відомі саме з цією вулицею. Трошечки заходимо далі до особняка одного Терещенка вже на протилежній частині. Це вже не Терещенківська, але це логічно, тому що багато історій взагалі цієї вулиці пов'язано з Терещенками. Раджу, дуже класно. Це ось у нас насправді нове видавництво «Київська старовина», це їхня перша книжка, обіцяють ще, будуть спеціалізуватися саме на Києві, і, в принципі, старт дуже гарний, експертний. Мені сподобалося. Йдемо далі. «Закохані Тюдори». Коротко скажу, це загалом про Представників династії Тюдорів і їхні всякі там романтичні справи. Це не лише Генріх VIII, але йому тут велика частина книжки присвячена. Також далі ще Єлизавета І. Непогано, але мені було місцями трошки нуднувато. Ну, принаймні для мене тут було багато загальновідомих фактів, які постійно повторюються в одних і тих же дослідженнях про Тюдорів. Тому, якщо ви нічого не знаєте про це або мало знаєте про це, вам буде цікаво. Якщо ви вже більш-менш занурені в історію Англії цього періоду і Британії, Англії, то вам буде, в принципі, нуднувато. Тому таке, вирішуйте. <laughs> Далі, молоко. Знову ж таки, мій любимий жанр – історія однієї речі, одного феномену. Просто історія молока. І похідних від нього продуктів, як вони створювалися, як вони популяризувалися, яке було молоко, його культурний образ, далі еволюція того, як ми його видобуваємо, зберігаємо, що ми з нього робимо і так далі. Дуже прикольно, я мало очікувала від книжки, але дарма вона перевищила мої очікування. Далі, «Червоний імперіалізм» – це просто книжка-скарб, яка має бути у кожного з вас і обов'язково прочитана. Друга світова війна і громадська думка в Україні, 39-41 рік. Як працювала радянська пропаганда і чи вірили люди в неї, і як взагалі люди до неї ставилися, тому що це час дуже великих змін. Спочатку ми, німці, наші головні вороги, потім після пакта Молотова-Ріббентропа ми вже союзники. Да? Спочатку нам не треба чужої землі, а потім ми чомусь ідемо в Польщу, Румунію, Фінляндію і так далі. Як пояснювала це радянська влада і як люди до цього ставилися, тут прям супер детально розповідається. Тут спогади людей, які жили, щоденники, документи, звіти органів силових, так, про те, як вони шпигували, слідкували за людьми, що вони казали. Тут прям максимально детально по джерелам все до кожної фрази розбирається. Далі, як радянська влада з економікою працювала в цей час, адже це для неї вже воєнний час, хоч вони ще якби формально в Другій світовій не брали участі, але нормально так собі брали вже на той момент. Ці трудові закони, закручування гайок, оці звільнення за будь-яке запізнення, дуже сильне посилення ось цієї істерії навколо того, що треба працювати, треба давати гроші державі, купувати її облігації і так далі. Так само, як над цим працювала пропаганда, як люди ставилися до цього. І про село. Чергове посилення людей, заганяння в колгоспи, забирання земель, ті, які раніше все ж таки хоч трошечки залишилися людям як особисті. Все це йшло в колгоспи і так далі. Теж є детальний огляд на книжку, але я просто не могла тут більш детально проговорити, бо я просто була в захваті від неї. Тепер абсолютно всім раджу. До неї також є малесенький такий як окремий додаток на вже такому більш газетному папері з ілюстраціями, документами, гравюрами і Навіть іноді карикатурами того часу, так сказати, щоб краще трошки відчути епоху і зрозуміти ось ключове, да, думку людей. Кулінарна мандрівка в Гетьманщину, наш наступний герой. Дуже цікаво розповідається, насправді така тема незвичайна, я мало взагалі щось бачила таке популярне, да, науково-популярне про кулінарію саме в Україні і її специфіку. Прям мені дуже сподобалося, особливо те, що це теж такий досить вузький період. І, ну, переважно, звісно, ми говоримо про якусь козацьку старшину, про тих людей, які мали гроші на всякі різні історичні екзотичні наїдки. До речі, дуже екзотичні, але тут є адаптовані рецепти на сучасного читача, ви можете спробувати повторити щось з цього. Два історичних коротких довідника «Світові війни», такий як «Навігатор», так, і далі ще такий ж самий з цієї серії про Русь. Це не заглиблення в тему і не детальне її вивчення, це саме такий конспект. Вона подана ось так в конспектах, в пунктах, в картах, в коротких тезах про події, які відбувалися, якщо ви хочете просто для себе освіжити тему. Далі, трошечки починається блок пані Тетяни Водотики, я фанат цієї історикині, тому в мене є всі книжки, які змогла купити, які вона написала. «Простір можливостей. Україна в добу заліза і пари». Неймовірна книжка, досліджує, по суті, розвиток залізниць в Києві, особливо в Києві, кажу, в Україні, особливо на Сході, і як це впливало на розвиток регіону, як це впливало на бізнес. Неймовірно цікаво, кожна сторіночка насичена детальною інформацією. Просто неможливо відірватися, тому що кожен рядок несе в собі якийсь наступний скарб. Кожна сторінка це несе в собі якийсь скарб. Неможливо відірватися читати, тому що ти не можеш зупинитися, нема моменту, де тобі стає нудно. Дуже раджу, якщо знайдете, зможете купити, будете вражені, не пошкодуєте. Далі ще одна її книжка схожа на це «Виклик, шанс, зміна. Історія українського підприємництва». Тут зроблено саме акцент на підприємництві. І тут вже, на відміну від попередньої, є і сучасні наші бізнесмени, але це не менш цікаво. <laughs> Воно поєднується тут, так скажемо, історії успіху, історії факапів наших бізнесменів 19 століття і сучасних. Теж прикольно, але насправді ось в цій мені не вистачило динаміки попередній. Тут бували місця, де я пролистувала, тому я її поставила в себе в оціночку трошки нижчу, ніж попередній. Ми вже майже завершуємо, залишилося дві книжечки. Ось ця про астронавта «Верхи на шатлі». Дуже сподобалася. Це було незвично для мене.
Такий незвичний жанр, я мало читала щось про астронавтів і їх побут, а тут дуже багато. Тут автор це розповідає про себе, про своє дитинство, як він захопився космосом, як він йшов до цього, як він потрапив в НАСА, як він там працював і як він нарешті отримав змогу полетіти в свій перший космічний політ і в наступні також, що відбувається, як готують астронавтів, як ви живете під час свого польоту, різні особливості побуту. Тут насправді написано обурливі історії астронавта. І щось в цьому є. Вони справді місцями, ну, я б не сказала обурливі, але, можливо, занадто детальні. Не все з цього я хотіла, чесно скажу, знати, але, ну, вже що ж, автор нам <laughs> сказав це, я тепер вже знаю. Дуже цікаво, якщо ви цікавитеся космосом, вам сподобається. І остання вже в колекції – це «Нацисти-мільярдери». Вийшла теж в лабораторію, була на презентації з автором, тому в мене там є автограф. Теж дуже класно, мені сподобалося, тому що тут розберуться історії чотирьох таких відомих великих родин, бізнесів Німеччини, які фінансували Третій Райх. І розповідається, як вони до цього прийшли, як вони почали цю співпрацю, як вони її підтримували, як вони до неї ставилися, і як зараз з цим живуть, скажімо, там та їх потомки. За спойлерю, нормально собі живуть, не вважають, що була якась проблема, намагаються приховати документи, які свідчать про співпрацю з Третім Райхом, максимально відбілюють своїх дідів, прадідів, так що нормально все у них. Мені насправді було цікаво, як ставилися до цього, власне, ось ці бізнесмени, які почали цю співпрацю, чи відчували вони потім вину. Знову ж таки, за спойлеру, ні, не відчували. <laughs> Але я, до речі, після прочитання цієї книжки перестала купувати одного виробника, який досі працює. У нас він переважно на полицях представлений як розпушувач для тіста, я скільки знаю, в них ще є щось таке саме для випічки, бо вони спеціалізуються на всяких штуках для випічки. Воно називається Oetker, наскільки я правильно можу це прочитати, я вам тут покажу, як це виглядає. Я перестала купувати більше їх розпушувачі, не буду. Ну, мені неприємно після того, що я прочитала, тому що ось цей, власне, Oetker, він, на відміну від попередніх, не вважав, що це такий джаз-бізнес. Ні, він був ідейний нацист, який максимально щиро хотів допомогти фюреру. І мені справді стало неприємно, я не хотіла більше купувати їх товари. Власне, це все ми закінчили в цю поличку і огляд всіх моїх книжок.
Дякую, що додивилися другу частину огляду моєї бібліотеки. Тепер ми з вами вже оглянули все, що є станом на зараз у мене з книжок, тому що може щось додатися, а може щось і зникнути з неї. Сподіваюся, що вам було цікаво і ви побачили для себе щось таке, що вже, можливо, пішло в список ваших бажанок, або навпаки, ви захотіли, можливо, більш детальний огляд, щоб визначитися, чи воно вам буде потрібне. Пишіть в коментарях, можливо, щось з цього ви вже навіть і маєте, і можете поділитися відразу і враженнями про ці книжки. Якщо вам відео сподобалося, поставте лайк, поділіться ним з друзями. Щастя, здоров'я і до наступного відео!